Доброго дня! Сьогодні ми з вами більш детально поговоримо про роботу з е, написом, так, або полем Label в бібліотеці Tkinter е, при роботі з Python. Ми вже її розглядали, але поговоримо про якісь додаткові моменти, додаткові налаштування при роботі з е, цим віджитом. Так, тому давайте створимо наш, вже це буде що, чотирнадцятий файлик. Так, ну, почнемо з того, що створимо якусь елементарну програму, яка буде там в нас в цьому вікні відображатися, і тоді розберемо ті елементи, які вже, в принципі, ми розглядали. Так, створимо якусь змінну, яка буде відповідати за вікно, наприклад, це root буде, задамо title, цю змінну привітання, задамо їй якусь геометрію, давайте трошки більшу, щоб нам було легше працювати. Ну і далі будемо працювати з нашим лейблом. Так, лейбл. І я буду старатися записувати кожен параметр через кому в рядочок, щоб вони в нас гарно виглядали. Ну, по-перше, перше, що вказується, це вказується в вікно, в якому цей об'єкт буде знаходитися, тому прописуємо елемент root. Далі прописується напис, який ми хочемо задати. Це може бути там будь-яке Hello World, це може бути там привіт, і, ну, тобто все, що нас цікавить. Далі, те, що ми вже також в наших попередніх відео розглядали, це елемент, який дозволяє встановити розмір, стиль і розмір шрифта. Для цього ми прописуємо Arial і розмір вісімнадцять. Далі йде вже цікавіший момент, про який ми все ж таки також говорили, але я тут хочу більш детально його розібрати. Так, це елемент B D, так, і F G. Момент. Вони в нас відповідають за кольори. Наголошую, що якщо я зараз запущу, в мене нічого не буде відображати. Для того, щоб відображалося, нам потрібно додати пакувальник. Так, тому давайте пропишемо labpack. Ну і щоб наше вікно не закривалося, нам потрібно додати елемент, який в нас називається root main loop. Ну і якщо ми запустимо нашу програму на виконання, ми побачимо, що в нас створиться якийсь ось такий елемент.
Так, секунду, то не такий, це попередній файлик запустився. Ось, якийсь ось такий елемент. Так, бачимо вікно, напис Hello World і е, певні параметри, які ми вже задали. Я хочу більш детально зупинитися на параметрі color, так, е, B G і F G. Так, F G це колір шрифта, B G це колір фону. Ми можемо задавати не тільки написом ці кольори, ці елементи, ми можемо також їх задавати в форматі hex. Для цього що нам потрібно зробити? Нам потрібно в браузері прописати елемент hex color, ну і собі знайти той колір, який нам потрібно, тобто підібрати вже візуально, не просто прописувати назву, тому що, ну, наприклад, там blue, але він не такий блакитний, як я хочу. Тому давайте знайдемо таблицю кольорів hex color. Так. І, ну, давайте, перше, що в нас не Вікіпедія, це буде, я думаю, то, що нам дозволить підбирати кольори. Ну, зараз подивимося. Так, от є hex color. Я тут собі можу відкрити варіації кольорів і підібрати якийсь такий, який мені буде до вподоби. Причому наголошую, що отут зразу мені задається цей формат в форматі hex. Так, далі я що? Копіюю цей варіант, і я можу замість безпосередньо напису колір, так, який в нас ось тут є, я можу його в лапках задати в форматі hex color, і це в нас також буде працювати, тому що от я зараз перезапущу на виконання нашу програмку. Так, і ми побачимо, що цей колір, який я підібрав, в мене тут він буде відображатися. Чому це взагалі зручно і чому це краще використовувати? Тому що ми можемо для цього кольору, по цих кольорах собі більш підбирати інтуїтивно те, що нам там подобається. Так? Я можу там більш цікаві варіації кольорів підбирати і так далі. Так? Не тільки ті стандартні, які там є, а безпосередньо вже собі той, який я по своєму якомусь баченню бачу. Так, ну давайте ще раз перезапустимо, і от у нас такий якийсь формат виходить. От.
Є. Нема, ще зараз буде. Е, так. Окей, з цим розібралися. Тепер давайте будемо рухатися далі і працювати з наступними елементами, які ми можемо е, налаштувати. Так, е, ну, по-перше, ми можемо налаштувати ще такі параметри, як, е, як що. Ну, давайте поговоримо про параметр, який в нас називається ну, ширина і висота. Так, ми можемо задати ширину і висоту цього поля. Для цього нам потрібно прописати параметр width і задати йому якесь значення. Так, тому давайте я тут додам кому. Так, і задаю значення ширини. Давайте нехай буде тридцять. І таке саме я можу зробити з висотою. Вибираю елемент е, висота. Так, це в мене height. Так само прописую о, значення цього блока, який в мене має бути, через дорівнює. Так, давайте двадцять. Е, ну, я оцей елемент з кольорами закрию, він мені вже поки що, я думаю, не буде потрібен. Так. Е, і тоді ми можемо е, подивитися, що в нас вийде. Перезапускаємо. Так, і бачимо, що наш лейбл вже займає не просто під розміри тексту, який ми там вписали, а за вказаними розмірами висоти і ширини. Причому, що наголошую, що він у нас так буде відповідати по символах. Так? Тобто, я хоч тут задав висоту меншу, але відповідно воно в мене порахувало тут двадцять символів і задало його висоту в розмірі двадцять символів. Тобто, якщо я хочу, щоб воно в мене було на, від нашого тексту в два рази, в три рази більше, значить мені хай потрібно не двадцять задавати, так, а задавати значення три. Ну і ширина, знову ж таки, в нас визначається в залежності від того, скільки в нас, відповідно, символів буде знаходитися в цьому елементі. Ще один елемент, який ми також можемо використовувати, це відступи. Pad X, pad Y – це відступи по аналогії з падінгом в H T M L. Вони дозволяють нам задати внутрішні відступи від рамки до тексту. Так, давайте попробуємо з цими параметрами попрацювати. Я, щоб було явно видно ці значення, задам pad X, наприклад, значення, давайте чотириста. Ну, знову ж таки, це вже все коректується відносно того, як в нас буде відображатися в вікні. Pad Y задам сто, для того, щоб воно в нас все відповідно належним чином працювало. Перезапускаю програму і дивимося, що в нас в такому випадку буде відбуватися. Так, секунду, перезапускається. От, в нас ці відступи там задалися, і бачите, що цей елемент по Y, наскільки він вже в нас відступив, ну і по X так само там цей відступ задався, і е, об'єкт е, відповідно розмістився. Ну, я думаю, що нам таких великих елементів не треба. Давайте зробимо тут сто, а тут п'ятдесят. Також ми можемо вирівнювати текст всередині цієї рамки. Для цього в нас буде використовуватися параметр, який в нас називається anchor, так, і він вирівнюється за допомогою координат північ, південь, захід, схід і так далі. Тобто, якщо ми маємо на увазі west, так, тобто захист, захід, параметр W, тобто захід, це буде означати, що наш об'єкт буде вирівнюваний по лівому краю. Так, зараз у нас перезапуститься. Ой, перепрошую, параметри задаються великими літерами, так, тобто west. Перезапускаємо. От, і бачимо, що воно ось тут в нас що? Вирівнялося по лівому краю. Якщо я задам North, то воно під ним підтягнеться максимально доверху. Якщо е, там East, це в східну сторону вирівняється, і Side, так, на південну. От таким чином працює вирівнювання. Ну, давайте я зроблю, щоб в мене воно було North, так, по півночі. Тобто літера N велика, і воно, в принципі, в мене вже буде вирівнюватися.
Також ще один цікавий момент, який ми можемо використовувати, це елемент рельєф. Він дозволяє нам задати рамку, причому там є декілька цікавих параметрів, які можуть цю рамку задавати. Наприклад, ми можемо задати параметр grow для нашого рельєфа, і ми побачимо, що в такому випадку тут у нас створюється така рамка. Єдине, що її дуже-дуже погано видно, але ми можемо додати тут ще один параметр, який буде встановлювати розмір цієї рамки. Для цього використовується параметр е, так, B D, так, border diameter. Так. Е, далі ми прописуємо значення в пікселях, скільки ми хочемо там задати, наприклад, п'ять. І тепер, коли ми перезапустимо, побачимо, як в нас буде ця рамка виглядати. Зараз, секунду, перезапускається. От, в такому форматі. Є ще різні варіації цього рельєфу. Наприклад, ось такий варіант. Так, це параметр Ridge. Секунду. Зараз у нас от, в такому варіанті. Є ще один варіант вирівнювання, який називається Sunced. Дивимося, як він працює. Так. Ну і так само ще є Reset. Я думаю, що це вже можна буде кожному самостійно виміряти ці, випробувати, верніше, налаштування цих елементів. Так, не змінило. Зараз перезапуститься. От, ось такий варіант. Е, рухаємося далі. Тепер поговоримо трошки про інший елемент, як змінювати параметри. Ми вже частково цього елемента е, торкалися, але давайте все ж таки проговоримо ще раз. Е, ну, по-перше, ми можемо його змінити за допомогою параметра config, в якому ми пропишемо, цей варіант ми вже з вами, в принципі, розглядали. Так? Lab config, вказуємо параметр, який хочемо змінити, і кажемо колір, який ми хочемо встановити. І тепер, коли ми перезапустимо, бачимо з того, що який ми там вибрали елемент, буде змінено на red. Е, так, це звичний, з яким, з яким ми стикалися досить таки часто, але є ще й інший варіант е, зміну параме-, зміни параметру, який, так, от, бачите, змінилося на червоний, е, який буде працювати в нас наступним чином. Вам необхідно прописати елемент, вашу змінну, яку ви хочете змінювати, так. Далі в квадратних дужках вам потрібно в лапках прописати параметр, який ви хочете змінити. В даному випадку, наприклад, я хочу змінити параметр текст. Тому я прописую текст. Так. Далі ставимо дорівнює і задаємо новий текст, який ми хочемо задати. Давайте, щоб вже в нас всюди були одинарні дужки. Так, і пропишемо новий текст. Перепрошую. От. І тепер, коли ми перезапустимо, ми можемо побачити, що в принципі ми цей Hello World, який в нас був початково, змінили на нове значення, яке в нас зараз буде відображатися. Так, секунду, перезапускаємо. От, бачимо, змінилося напис на новий текст. І так ми можемо працювати з будь-яким параметром. Не обов'язково це текст, це може бути ширина, pad X, рельєф і так далі. Тому в будь-якій програмі, яка там виконує якесь опрацювання, ми цей елемент можемо змінювати і налаштовувати. На цьому поки що все. Дякую за увагу.